Та, я вбив цих виродків і зроблю це знову. <laughs> І я гадаю, ти не зовсім розумієш, наскільки важко мені говорити. Чи не так? <laughs> Дозволь мені сказати дещо. Цей біль — це просто жах. І я навіть не пам'ятаю, яким я був раніше, настільки довго я сижу в цьому чортовому костюмі. <laughs> Знаєш, іноді костюм перехоплює контроль на себе і... Ей, діти, якщо ви полюбляєте безкоштовні жетони, принесіть мені велику стару п'я... Поговори з дияволом. <laughs>